Всім привіт! Ви на каналі vitaliy FM, і ми а, робимо типу обзор на гру Eternal Champions. Це fighting на Sega, і я його, чесно кажучи, тільки недавно про нього почув. Хоча, ну, якби я мало ігор знаю на Sega, тому що в мене не було в дитинстві цієї а, приставки. Так що, в принципі, для мене може це і нормально. Але ви можете її знати, в принципі, я так думаю. А давай поставимо. Це в нас типа. А, скорость, швидкість гри. Е, ну, нормал. Давай нормал, ладно, типа, хай буде нормал. А де ж можна взяти цей? А де взяти, бляха, складність? Ну ладно, у нас чисто обзор, ми довго грати не будемо, так е, зарубимося. Давай турнір. Сьогодні без всяких там комбінацій, спеціальних атак, тому що мені лень зараз дивитися, вивчати. А, раунд, ну, ну, ну да, да, навірно, да. Не поняв. Це ще що таке? А, два, три, п'ять. два із трьох, типу. А, да, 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 да. <laughs> Так, вісім цих. А, я нічого не понімаю, так що, ну, давай, коротше, цей. Персонажів, в принципі, опис їх читав, але візуально не знаю і в загальному, хто з них кращий. Блейд, Блейд. <laughs> Блейда ми знаємо, звісно, другого. Слеш, Трідент, Ксав'є, Міднайт. Оцього, бачив, виглядає прикольно. А, або його візьмемо. Ну, цього я було що пробував, не на відос, чисто один раз глянути, що за гра і так далі. Давай, коротше, ми візьмемо. Давай Блейда попробуємо. Давай, давай, давай. Давай Блейда і на цьому все. Погнали. Я сьогодні чисто хочу так розслабитись там туди-сюди, тому що міг би продовжити якби записувати Скубіду, бо його вже давно не було. Але на такий відос треба як мінімум хвилин тридцять часу, тому що рівні там реально затяжні. А чого ти не, не починаєшся, алло? Це типа загрузка йде, чи що? Коротше, рівні там затяжні, відтоді часом не, не влазиш навіть в тих тридцять хвилин, які хочеш, тому що виходить довше. А можна сказати, чого ти не цей, не, не починаєш, алло? Коротше, не знаю, воно щось так і не загрузило. Давай візьмемо Single Elimination. А, давай його ще попробуємо, що то таке. А, да, все, все те ж саме, два із трьох. А, тут три тільки поєдинка. Якщо три, то навіть краще, тому що а, нам багато не те. Нам, я ж кажу, це чисто, типу, перевірка і все. Ну, обзор, обзор, обзор. Давай. А...
Я ж Блейда беру, ну. Давай, я все, я взяв, взяв. Все, давай. Загружай. Продовжуємо. Ти, ну, я надіюсь, що ти загрузишся. Я тебе запускав, ну я не, не брав, я, звісно, не, не брав цей а, турнір, а брав просто, типу, single player, одиночний, сам вибирав проти кого і, і, і за кого. І, і, і все, а тут я не ліз сюди, я не знаю. Може, може це довга загрузка така, я без поняття, кажу, гру запускаю другий раз тільки, і перший раз я особо нічого не дивився. Я чисто провірив, як по бойовці, типу, ну, порівнював з ем ка, якби чисто, але тут трошки повільніше, на мою думку. Ну, в принципі, там ж можна взяти якби режим швидший, а я так поняв, що толку з турніру не буде, да? А раз турнір не хоче, значить беремо одиночну гру та й по всьому. А так буде простіше. Battle Room. Бляха. Тренінг я брав, типу, fight я теж брав. Battle Room я не знаю, що таке, давай теж дивитися. Давай. Enter Battle Room. Ну, якби, ну да. Да, ми тебе беремо. А, Блейда. Можна я сьогодні вже зіграю на Блейді? Це що таке? Контрольна панель. В смислі? Ого. А аж це що? Я не знаю, що тут. Ого. Так, Блейд, ну, щось Блейд виглядає такий собі, не, не дуже. Опа. Я, коротше, кажу, як я й сказав. Так, а можна не тільки ногами? Як я й казав, це типу сьогодні обзор, такий лінивий, лінивий обзор. Коротше, будемо так називати цю рубрику. <laughs> І вже наступного разу, якщо вам сподобається цей відос, ця гра, е- запишу чисто теж виберу якогось одного бляха, а можна цей. Ого, а я ж вигравав тільки що вже. А я вже ж вигравав. Нормально. Коротше, на наступний відос, якщо то за... візьму одного персонажа, подивлюся за нього е, хоча б одну-дві спеціальні атаки, і вже тоді буде цікавіше гратися. Так що, якщо то відос буде не як перший, але не останній. <laughs> Ще по ньому ми будемо робити, принаймні я спробую. Я щось в мене виходить, але я щось не цей. Вона атакує, бляха, всякими фінтіфлюшками своїми. А можна мені теж якось тебе трошки бити? Так, щоб, ну, він якийсь повільний, я не знаю. В нього дебільні атаки, в нього ногою, а я не хочу тільки ногою. Ага, ага. Бляха! А як? А смис... А чого я ж нажав, нажав прыжок? Нормально, нормально, нас відьмочка вальнула.
Давай мені ні, да. Ну давай ще раз, давай. Ладно, пофіг на режим, головне, що ми просто граємо. Ми дивимось, що до чого. Я не знаю, що тут таке, що, що тут вибирається і на що воно вибирається. Ну, і, ну, ну. Ну все, давай, коротше. Я, я не знаю, я, я без поняття, що це таке. От реально без поняття. Воно потрібне чи не потрібне. Я, коротше, хочу. Ого, а що я робив? Ого. А можна... От диви, вона просто падло, бачиш, що робить. А як? А, а можна мені теж кинути? Я теж хочу кинути. Та дай я тебе кину теж, ну. Ну, бляха, ну я не, ну не чесно так. Та диви, як... А де блок? Блок, я знаю, що, типу, там вроді писало, що блок а, ставиться... Ага, херушки тобі. Блок став... З чим? Що? В смислі, що тут таке було? Я не поняв, в чому прик... Ну, я так і знав, от так і знав, вона от доб'є тою фігньою. Блок, коротше, тут ставиться як в Street Fighter. Тобто, коли ти от ходиш назад, якщо ти не нажимаєш при тому удар, то блок ставиться. Дивись, от вона, вона закалібала. Чуєш, а можна трошки якийсь другий прийом? Бачили, блок поставився. Але чи він допомагає? Вона, мене той блок аж откидає. Не блок, а її атаки в блок. Я не можу, я не, я не понімаю, я, я дебільного персонажа вибрав. Що він такий цей, кончений? Ну тут атаки трошки, ну, непонятні, тому що тут вроді якби б'ється удар раніше, як він ще встигає дойти. Опа. Вона, вона мене, не знаю, вона мене розносить. А тут не можна глянути, не можна поставити, коротше, якийсь інший режим. Тобто тут воно якось само по собі. Давай ми вийдемо назад сюди, давай просто я ще раз візьму fight. Тільки я вже не проти неї, проти тебе мені, ну, бляха, важко. Це що таке? Практика. Яка, яка практика? Ти що? Enter contest. Ну, Блейда, да, Блейда. О, тепер. А, оце вже типа як сюжет чи що? Midnight. Зараз ще він мені надає. А, красиво так. Ну, в мене реально скучний персонаж. Я не знаю, може в нього спеціальні атаки прикольні. Але сам по собі він, ну, якось. Одні ноги, а де руки? Руками можна. А можна ж ти, ж ти мене випустиш? Ні, можна? Я трошки хочу одійти. Ага. Ти, бляха, що? Ну це вже реально, це вже знаєте, з, з чого списали? З Mortal Kombat Рейдена. От Рейден так само летів, і, і ото його прийом, бляха, вкрали. А можна трошки мене, ну, чуть-чуть такого я, щоб щось зробив. Я хочу трошки тебе дати. Та він просто закалібав. Що? Куди ти мене притягуєш? Чуєш? А що? Опа. Спрацював, опа. Я тебе доб'ю, бляха. А ну ні-ні-ні-ні. Ну як? Та не поняв. А я не поняв. А я вже нажимав удар. А що він не зробив?
Ну, коротше, сьогодні, я так поняв, в сьогоднішньому відосі мене всі будуть гасити, всі, кому не лінь. От, от просто кожен, кожен. Угу. Я щось трошки за тебе, ну, можу трошки. Хоч, хоч дайте хоч один раунд забрати. Ну так, так вже буде. Ага. Опа. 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 Диви! Хорош спамити. Я понімаю, що я якби спамлю. Ого, забрав, забрав. Забрав. Я розумію, що якби я спамлю ударами, але я спамлю через те, що в мене немає, точніше є спеціальні атаки, яких я просто не знаю ще. Сьогодні я не знаю, а завтра я тобі, бляха, покажу. Завтра ти побачиш їх. Ну, я, звісно, не за цього персонажа вже буду показувати. Та ти закалібав! Та ти можеш відпустити мене, ну. Ох ти ж, блін, диви, прижав, прижав. Це як в Mortal Kombat, ото прижмуть до краю і все. І до побачення, аля улю. Дивись, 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 ножниці якісь робить. Та ти, ну, ну ні. От реально Блейд, ну, це не Блейд. Це не той Блейд, якого я знаю. Ну, той би дав би вже, о. А цей щось не хоче. Ну давай, давай ще раз. Разочок, ще разочок ми тебе е, попробуємо ушатати, або просто дамо тобі нас ушатати і, і все. І на цьому, на цьому все. Ах ти ж бляха. Так, чекай, мені треба якось навчитися в таймінгу робити те, що я хочу. Так, опа. Так, ми один одного лупимо. Ого, як я файно. Ну ні, ну ні, от його. О. Це не чесно. Це не чесно. У мене такого немає, чуєш, чувак. Та дай мені, ну. Ну просто зажав, зажав і все. І... Талап-талап, і я вже спати. Він просто ото спаме, от тільки зажав в куток і все, він одними й тими самими ударами, що ти просто не встигаєш. У мене якийсь повільний. В нього диви, в нього як мавпа скаче, а в мене. Я ж блок ставив! Я ставив блок! Не кажіть, що воно пробиває блок, альо. А може ти відпустиш мене? Ну одна атака. Це ще що таке? Це якийсь Чак Норріс. Ти бляха. От реально це якийсь Чак Норріс, блін. Йоп. Та тут вже кабзда мені, габела. Та все, ну він, бляха, є. Та що за фігня? Це що, самий сильний персонаж в грі чи що? Я не поняв. А, ну. <laughs> То есть не вийшло мені дати йому люлей. Ладно, на цьому закінчимо. Це чисто обзор такий міні. А, подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І, бляха, дайте мені цей, ну, ну трошки активу дайте. До зустрічі в новому відосі.